Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні в нас буде відео корисне. Ми з вами будемо в'язати отакий квадратик. Зараз дуже популярні бабусини квадрати. І я вирішила, що такий елемент може стати у нагоді, тим паче, що йде тепла пора, літо, і їх можна використовувати як в одязі, для прикрашання якогось свого одягу, як аксесуари, наприклад, там зв'язати якийсь пояс або прикрасити десь іще. Можна в декорі використовувати, там, наприклад, зв'язати подушку, плед там, чи купальників, наприклад. Ну, дуже-дуже багато простір для творчості. От я вирішила зв'язати саме отакий квадратик разом з вами. Фото схеми я розміщу в спільноті. І внизу в описі під відео я напишу словами, як пров'язувати кожен ряд. Може, дехто не розуміє схему, і ви зможете пров'язати самі, не дивлячись відео, якщо вам воно буде не потрібне. Ось так от. І <clears throat> хотіла сказати, значить, в'язала я цей зразочок з пряжі Alize Bella. Тут в 50 грамах 180 метрів гачком номер 2. І розміри по діагоналі 10 см, одна сторона 7,5, щоб ви мали на увазі, якого розміру він виходить. Він дуже просто в'яжеться, як на мене, складається з 5 рядочків. І я потім вже розміщу схемку і покажу вам. Значить, починаємо ми в'язати з того, що ми набираємо цепочку із 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Замикаємо його у кільце. Трошки незручно. Замкнули. І набираємо 3 повітряні петлі. 2, 3. І починаємо в'язати 23 столбика з одним накидом, ось сюди у серединку. Тобто у нас буде всього 24. Це вважається як 1 і ще 23. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 23 стовпчик. І з'єднуємо його з'єднувальним стовпчиком оцю от третю петелечку. Все, перший ряд ми з вами зв'язали. Перерахуйте обов'язково стовпчики, щоб вони були у вас вірними. Другий ряд починаємо в'язати. Робимо одну повітряну петлю. Далі нам треба зв'язати 5 повітряних петель і з'єднати їх стовпчиком без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Потім два стовпчика пропускаємо. 1, 2, в третій з'єднуємо стовпчиком без накиду. Є. Наступне опять 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Знову 1, 2, в третій стовпчик без накида. Знову 1, 2, 3, 4, 5. І стовпчик без накида. Раз, два, третій. З'єднали стовпчиком без накиду. Ми так пров'язуємо до кінця ряду і зустрінемось з вами, коли я буду закінчувати ряд. Дивіться, я пров'язала 7 таких от арочок, тепер з'єднала стовпчиком без накида, і в мене залишається одненька. Для цього вона буде в'язатися трошки інакше. Ми пров'язуємо дві повітряні петлі, після того, як з'єднали стовпчиком без накиду, і робимо один стовпчик з накидом і приєднуємося ось до цієї першої повітряної петелечки. Ось так. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось. І у нас восьма вийшла арочка. 8 арочок. Ми пров'язали другий ряд, переходимо до третього. Третій ряд робимо 3 повітряні петелечки. 1, 2, 3. Тепер ми будемо вив'язувати пелюстки через арочку. От тут ми будемо вив'язувати зараз, потім тут будемо приєднуватись, в наступну вив'язувати. Кожну арочку, де ми будемо вив'язувати, у нас буде по 3 таких, як листочки. Подивіться, що я роблю. Зв'язали 3 повітряні петлі. Тепер робимо Два накиди, і нам треба вив'язати два стовпчика з двома накидами. Так, 1, 2. Але ми їх будемо вив'язати з однією зі спільною вершинкою, тому ми не до кінця пров'язуємо, робимо знову 2. Ось, у нас вийшло 3, ну, один стовпчик нам замінює 3 повітряні петлі, і вив'язали ще 2 стовпчики. З'єднали їх, ось така пелюсточка вийшла. Тепер робимо 3 повітряні петлі, 2, 3, з'єднуємо їх отут от стовпчиком без накиду. Так, знову 3 повітряні, 2, 3. І приєднуємося вже, робимо подвійний накид, вибачте. І тепер у нас буде пелюсточки отут вив'язуватися 3. Значить, раз, два, вив'язуємо. Одна не до кінця, друга, другий стовпчик. Ось 3 стовпчики, тепер з'єднуємо. От, з однією вершинкою. Тепер в'яжемо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І знову нам треба отаку саму вив'язати. Під цю ж арочку. 1, 2, другий стовпчик, третій стовпчик. Ось друга пелюсточка. І знову в'яжемо 5 повітряних. 2, 3, 4, 5. І ще один в цю ж арочку. 1, 2, не до кінця. 1, 2. Так, з'єднуємо. Ось ми з'єднали. Ось подивіться, оце воно. Бачите, оце ми вив'язуємо зараз. В одну арочку 3 таких пелюсточки з однією спільною вершинкою. Так, Це пров'язали. Тепер робимо 3 повітряні. 1, 2, 3. Приєднуємося у наступну арку стовпчиком без накиду. Так, наступні 3 повітряні. І знову в'яжемо отакий самий елемент. Отакий. З двома накидами, зі спільною вершинкою, 3 таких групи стовпчиків. Між ними по 5 повітряних петель. 1, 2, 3. Тобто, дивіться, коли ми вив'яжемо, у нас буде 4, 4, от 1, 2, 3, 4. І 4 будуть просто з'єднувальні арочки. Пров'язуйте це до кінця, в кінці ряду ми зустрінемось, і я покажу вам, як з'єднати рядок. Тобто, дивіться, ми будемо пров'язувати до кінця ряду, у нас вийде 4 отаких арочки з такими трьома листочками, і 4 арочки там, де вони будуть з'єднуватися. От бачите, ось вони. І зараз ви пров'яжете до кінця, і ми з вами зустрінемось в кінці ряду, я покажу, як приєднатися і закінчити ряд. Дивіться, я пров'язала от останню арку стовпчик без накиду. Тепер тут у нас по 3 таких пелюсточки, а тут одненька. Нам ще треба 2 вив'язати. Робимо 3 повітряних і робимо ще 2 оцю арочку. 1, другий стовпчик, третій стовпчик з'єднуємо, з'єднали, 5 повітряних, 2, 3, 4, 5. І знову подвійний накид в цю ж арочку. 1, не до кінця ми ж пров'язуємо, у нас має бути спільна вершинка, 2, 3. 3 пров'язали, з'єднуємо. І тепер нам треба зробити 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І з'єднуємо ось цю вершинку з з'єднувальним стовпчиком. Ось. Тепер, бачите, у нас вийшло 4 арочки там, де по 3 пелюсточки, і 4 арочки там, де ми просто з'єднувалися. Наступний четвертий ряд. Робимо повітряну петлю. Тепер ще 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. І приєднуємося в першу арочку між пелюстками. От сюди. Бачите? Перша арочка між оцими пелюсточками. Робимо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Зробили 3 стовпчики. Тепер нам треба пров'язати. Так, тепер нам треба пров'язати 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пров'язуємо і приєднуємось ось цю арочку. Тут нам треба зробити також 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. От бачите, отак виходить. Ми якби кутик вив'язали. Тепер у нас арка там, де ми просто приєднувалися стовпчиком без накиду, тут ми вив'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І приєднуємося знову ось сюди. В'яжемо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вив'язали. Тепер 9 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З'єднуємось ось сюди. 1 стовпчик без накиду, 2, 3. Тепер знову 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Приєднуємось сюди. 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. Знову 9 повітряних петель і пров'язуйте до кінця ряду. Там ми зустрінемось, я покажу, як з'єднати. Так, дивіться, у нас початок ряду отут був, ось, бачите, тут 5 повітряних петель. Тут ми дов'язали до останнього нашого такі арочки з трьох пелюсточок, зробили 3 стовпчики без накиду, 9 повітряних петель, і нам би сюди треба зараз прикріпитись і пров'язати 3 стовпчики без накиду. Але ми пров'язуємо 2, 1, 2 і з'єднуємось ось тут стовпчиком з'єднувальним. Ось. Ось так у нас вийшло. Потім воно все розрівняється, відпариться і буде гарно. Ось. Це ми пров'язали четвертий ряд. Починаємо в'язати п'ятий ряд. П'ятий ряд в'яжемо 3 повітряних, 1, 2, 3. Тепер у нас тут 5 стовпчиків, ой, 5 повітряних петель. Ми пров'язуємо в кожну петлю стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Ось, пров'язали 5. Тепер нам треба пров'язати, у нас іде наступна отака арочка. Нам треба пров'язати 7 стовпчиків з одним накидом. В'яжемо у кожну петельку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось пров'язали. У наступну петлю ми будемо в'язати один стовпчик без накиду, ой, один стовпчик з накидом, повітряна петля і знову в цю ж петлю один стовпчик з накидом. Ось. Тепер знову пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бачите? І у нас знову арочка з 5 повітряних петель. Ми знову пров'язуємо 5 петель, потім 7, восьму робимо стовпчик, повітряна стовпчик, 7, 5 і так до кінця ряду. Продовжуємо і зустрінемось з вами в кінці ряду. І так, дивіться, ми майже дов'язали. Я зробила в останньому кутику оцей восьмій петлі стовпчик, повітряна стовпчик. Тепер мені треба пров'язати 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Тільки тут їх буде в кінці не 7, а 6. 4, 5, 6. Ось. І робимо з'єднувальний стовпчик. Ось ми закінчили ряд. І ось що у нас вийшло. Обрізаємо ниточку.
Робимо вузлик, потім ми їх поховаємо. Ось такі квадратики в нас виходять. На мій погляд, вони виглядають дуже гарно, можна їх використовувати багато де, і буде отакі красиві квадратики. Я вам бажаю успіху, уся інформація буде в описі під відео, схема буде в спільноті, тож, якщо вам не потрібно дивитись відео, ви самі можете зв'язати, переходьте в спільноту, там можете собі заскрінити схему, а в описі під відео буде текстовий опис. Усього вам найкращого, бувайте!